Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з терміновим зверненням до українців. Подивився зараз в Фейсбуці звернення матері В'ячеслава Зінченка до українців. Наберіть на Фейсбуці звернення матері В'ячеслава Зінченка. Що говорить мати В'ячеслава Зінченка Олена? Вона говорить про те, що е, в колонії номер чотири в Львівській області в камеру до В'ячеслава Зінченка підсаджують невідомих йому людей, які на нього тиснуть морально, фізично, примушують підписувати якісь папери, е- шантажують В'ячеслава Зінченка, в тому числі долею близьких на волі, і е- розказують брудні плітки про його родину. Себто на В'ячеслава Зінченка здійснюється тиск моральний, психологічний, фізичний, для того, щоб він підписав папери і зізнався в убивстві Ірини Фаріон. Фактично з нього вибивають дізнання в прес-хаті, тому що е, тому і перевели В'ячеслава Зінченка з Львівського в СІЗО в колонію номер чотири, тому що в Львівському СІЗО немає м, засуджених, засуджених зе ка, є люди, які під слідством. А там в колонії є прес-хата і є люди, які будуть змушувати, заставляти Зінченка признатися в вбивстві Ірини Фаріон і співпрацювати з слідством. Подивіться, подивіться, яка стала мати Олена, яка стала мати В'ячеслава Зінченка, яка вона худенька, яка вона безсила, яка вона згорьовна, яка змучена. У кожного, у кого є серце, я дуже прошу вас, перекидайте в соцмережах відеозвернення в Фейсбуці матері В'ячеслава Зінченка, перекидайте моє відео, подивіться пряму трансляцію звернення матері В'ячеслава Зінченка на моєму каналі YouTube, на, на моєму каналі, а, YouTube каналі Єгор Кравцов. Готуйтеся до боротьби за В'ячеслава Зінченка, готуйтеся, якщо треба, будемо виходити в Києві, а в Дніпрі, у Львові. Не дамо, не дамо розтерзати В'ячеслава Зінченка, тому що якщо ми його віддамо на розтерзання поліцейні з непридатним міністром Клименком, завтра прийдуть за вашими дітьми. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Свободу В'ячеславу Зінченко. Поширюйте це відео. Дуже вас прошу.